У нас на зв'язку доктор політичних наук, політолог Валентин Бушанський. Ви аналізуєте і ви маєте можливість висловитися. Прошу, Валентине, ви в ефірі.
Да, доброго дня. Пане Остапе, вітаю всіх ваших гостей, вітаю всіх телеглядачів. Що можна сказати? Важко не погодитися з тими коментарями, які давали ваші гості, і пана Лариса, і пана Анна. Пан Олег Соскін, він, звичайно, як завжди, був надзвичайно точний в своїх оцінках. Але я з суто політологічної точки зору, суто наукової точки зору, хотів би привернути увагу до однієї деталі.
Апокаліпсису.
З точки зору наукової, з точки зору біхевіоризму, пан Порошенко є ідеальна ілюстрація залежності людини від її власного досвіду. І те, що пан Петро Порошенко, він не змінився, ставши президентом України. Те, що він діє, керуючись своїм попереднім досвідом, діє, керуючись своїми попередніми навиками і намагається підпорядкувати політичні процеси і політичну логіку дій, логіці бізнесу і створення корпорації економічної, це, скажімо так, це не випадковість і це закономірність.
Правильно.
І коли наші громадяни вибирали президентом Петра Порошенка, вони мали б врахувати були цей фактор. Вони мали б врахувати те, що бізнесмен, прийшовши в політику, він все ж таки залишається бізнесменом. Але якщо ми подивимося на той дискурс, який існував на той час, то всі говорили так: він президент миру, він знає, як заробляти гроші, він дасть усім свободу, він дасть, я маю на увазі економічну свободу, він зможе домовитися, припинити війну і так далі, і так далі. Тобто вибір президента Порошенка, який здійснила українська громада, це був вибір минулого. Українське суспільство, прийшовши на виборчі дільниці, воно вибирало не майбутнє, а вибирало минуле. Здійснюючи цей вибір, українське суспільство намагалося втекти від тих реалій, які виникли на той час, втекти від війни, втекти від анексії Криму, від необхідності йти на війну, від необхідності жертвувати своїм життям і своїм майном в ім'я відродження України, жертвувати, скажімо так, своїми зусиллями, своєю енергією задля реформації України. Це українське суспільство натомість обрало минуле. Бо Петро Порошенко сказав, війни не буде, я домовлюся про мир. Петро Порошенко сказав, соціальні пільги збережуться, долар по 8, все буде добре, все буде в шоколаді. І що?
Українське суспільство сховалося за Петро Порошенко. Але жити по-новому – це насправді було жити по-старому, жити як колись. І Петро Порошенко намагався всі ці роки бути, скажімо так, Леонідом Кучмою, про якого вже згадувалося в цій ситуації. Тобто ми можемо сказати, що в цій ситуації Петро Порошенко виявився абсолютно прогнозованим, а українське суспільство, скажімо так, воно піддалося на свої не найкращі тенденції, не найкращі нахили в своїх політичних орієнтаціях. Тепер я хотів би звернути увагу на наступну річ. Те, про що, в принципі, говорив пан Олег Соскін. В чому смисл полягає? Як вийти з цієї ситуації? Як змінити цю ситуацію? Цілком очевидно, що на сьогоднішній день наша політична система, як вона існує, з нашими політичними партіями, з нашою виборчою системою, з нашими ЗМІ, які підпорядковані, як правило, олігархічним групам, що в цій ситуації у нас немає, я сказав би так, законницького, нормативно правильного, правового способу виходу із цієї ситуації. І якщо ми не бачитимемо в наступні місяці, в наступний рік достатньо сильного тиску західної спільноти на Україну, зокрема на нашу політичну еліту, то ця ситуація неодмінно закінчиться новою революцією. Бо тільки революція може вивести цю країну з тієї ситуації, яка склалася. У нас немає інструменту для законного виходу з цієї ситуації, для законної зміни правлячої системи, наявної політичної системи і усунення цієї політичної верхівки. Але цілком очевидно, що ця революція, ну, це не найкращий вихід із ситуації. От. І з приводу, знаєте, от останнє, що можна сказати з приводу діяльності Петра Порошенка і його обіцянок, от звернімо увагу. Петро Порошенко прийшов у Верховну Раду, так? О, пробачте, будь ласка, прийшов в кабінет президента України. Він сказав, жити по-новому. Після цього він провів парламентські вибори, і ці парламентські вибори відбулися за старою виборчою системою, яка піддавалася найжорсткішій критиці. І це вже була зрада. Далі, в цю ж Верховну Раду Петро Порошенко привів свого сина. Він його відправив не на війну, показати людям, як треба діяти і як треба захищати батьківщину. Він привів його в тепле крісло народного депутата. Це вже була моральна катастрофа. І те, що ми бачимо із офшорними скандалами, це продовження цієї моральної катастрофи. Тобто Якби підбиваючи попереднє резюме, можна сказати так.
Угу.
Абсолютно Петро Порошенко – це абсолютний моральний виродок з точки зору політичної системи, з точки зору політології. Так, він прекрасний бізнесмен, але з точки зору політики він моральний виродок. Він зрадив всю нашу країну і заставив людей проявляти не найкращі свої політичні пориви, не найкращі політичні інтенції їхньої свідомості. На жаль, така реальність.
Ви це сказали. Ну, це пішло, стоп, стоп, це пішло в ефір.
Ще можна додати ще одне.
Це пішло в ефір. Та може ми підемо на рекламу?
Ні.
Валентин Бушанський, ви нас чуєте? Ну скажіть щось.
Чую добре.
Тільки вже тепер добре подумайте, бо я не знаю вже, що там далі буде.
Я дуже добре думаю, пане Остапе, і я повторю ще раз свої слова.
Кажіть.
Petro Порошенко – це моральний виродок.
Все.
Не можна влаштовувати офшорні ігри, коли країна воює. Не можна відправляти свого сина в народні депутати, коли хлопці йдуть на війну і на війні помирають. Не можна порушувати свої передвиборчі обіцянки, казати, що ми проведемо вибори за відкритими списками, а потім все це діло, що називається, відкласти в довгу шухляду. І далі ми йдемо за кожним пунктом, і що? І ми бачимо, що всі передвиборчі обіцянки Петра Порошенка є порушеними. Давайте звернемо увагу, оскільки я вже заговорив за моральність, давайте звернемо увагу на такий нюанс. Хто відповів за протиправні дії режиму Януковича? Революція повинна, що називається, розставити точки над «і». Хтось відповів?
Хто сказав, що це революція?
Ніхто не відповів. Хто мав це робити? Petro Порошенко. Він повинен був бути, скажімо так, ініціатором започаткування цієї політичної і юридичної відповідальності. Хто відповів за трагедію під Іловайськом? Ніхто не відповів. Але винні були. Відбулася трагедія. Загинули сотні людей, якщо не тисячі. За це ніхто не відповів. А чому? То, що, як кажуть військові в приватних бесідах, і це було опубліковано на сторінках деяких українських видань, Petro Порошенко сам персонально розставляв прапорці на карті і розказав, куди треба наступати. А потім виявилося, Росія винна. Росія винна тільки в тому сенсі, що вона почала цю війну і вона веде проти нас війну. І веде цю війну грамотно, на відміну від Петра Порошенка. Petro Порошенко не може ініціювати відповідальність за трагедію під Іловайськом. Назаров відповів за збитий український літак в Луганську. Хтось відповів за трагедію Дебальцево. Хтось відповідає за нездатність організувати оборону проти цієї Лугандонії, коли наші хлопці не мають права відповідати на артилерійські обстріли.
Хтось за це відповідає, це моральна катастрофа. Він відбирає в людей право чинити опір ворогові. Він робить із нас імпотентів. Ось в чому трагедія. Він не надихає нас і не веде нас до перемоги. Він веде нас в стайню, заганяє назад в стойло. Він не робить з нас сильними. Президент має бути лідером нації, який би вів людей до перемоги. А він людина з минулого. І є один момент, я хотів би погодитися з пані Ларисою Івшиною. В чому сенс? Ми повинні знаходити конструктивні виходи із ситуації. Кричати геть, геть і ганьба, і давайте все рознесемо на друзки – це не вихід. Але я просто кажу, що в тому розкладі, який є на сьогоднішній день, ми йдемо до революції. Це добре? Ні, це погано. Ми повинні шукати позитивні варіанти дії. Але політичних партій немає, як я вже казав, вони є олігархічними, виборчої системи немає, реальність. Далі дивимося, ЗМІ, як правило, залежні від тих таки олігархів. Ось, і це проблема. Як ми можемо вийти з цієї ситуації? І того логічний висновок, ми йдемо до революції. І це погано. І який позитивний вихід із цієї ситуації? Позитивний вихід із цієї ситуації, знову ж таки, розвиток ЗМІ, розширення і дії, наприклад, соціальних мереж, розширення діяльності громадянського суспільства і постійний перманентний тиск громадянського суспільства на кожну, з приводу кожної значимої суспільної події. Скажіть мені, будь ласка, де масовий протест з вимогою розслідування офшорного скандалу? Те, що відбулося, скажімо, в Ісландії. Де це? Де наші громадські активісти? Те, що ми називаємо діяльністю громадянського суспільства, насправді ініційовано паном Аваковим, зокрема, хода по батальйону «Азов». Ось в чому проблема. Громадянське суспільство опустило руки. Воно не бачить можливості діяти. І це погано, і це катастрофа. І це може закінчитися бунтом кривавим і безглуздим. І якщо ми не перезапустимо активність громадянського суспільства і не будемо вимагати, дайте нам відповідь на конкретні питання з приводу офшорів, з приводу Іловайська, з приводу приватизації і так далі, і так далі, з приводу курсу гривні, з приводу діяльності Гонтаревої і так далі. Доки ми не почнемо виходити на вулиці і вимагати, дайте нам відповідь і проведіть законне розслідування і дайте нам вирок суду. Доки ми цього не робитимемо, ми скочуватимемося в прірву.
Почули.
І це погано.
Я вас почув. Я вам дякую за ваші слова. Це було емоційно, це було щиро. Я вам дякую за участь в програмі. Валентин Бушанський, доктор політичних наук.